Жахи телепузиків. Ви думаєте, що телепузики – це весела дитяча передача? Ні. За яскравими кольорами ховається щось набагато темніше. Сьогодні ми зануримося у світ телепузиків і відкриємо жахи, які краще було б ніколи не бачити. Світ телепузиків, на перший погляд, це казкове місце, безкрайні зелені поля, милі будиночки, сонце з дитячим обличчям. Але задумайтесь, де люди? Чому тут жодної живої душі? І хто знімає цих істот? Адже хтось повинен тримати камеру. Тінкі Вінкі – найвищий і наймовчазніший. Його сумка – дивний предмет. Діти казали, що це просто аксесуар. Але є теорія, що всередині портал, куди зникають ті, хто потрапив у світ телепузиків. І поверталися вони ніколи. Діпсі завжди виглядав відокремленим від інших. Його дивна антенна шапка схожа на прилад, який ловить сигнали. Але сигнали не з нашого світу. Він ніби чує голоси, голоси тих, кого ми не бачимо. Ля-ля здається безтурботною, вона постійно співає. Але якщо уповільнити її пісні, можна почути не мелодію, а крики, наче хтось благає про допомогу, По найменша й наймиліша. Але саме вона найбільш небезпечна. У багатьох серіях По зникає з кадру, щоб з'явитися зовсім в іншому місці. Чи це телепортація, чи вона просто переслідує когось, невидимо. А тепер сонце. Дитина, яка завжди сміється. Завжди однаково. Невже це справжнє немовля? Чи, можливо, це обличчя спостерігача, який дивиться за телепузиками і за нами? І що, коли цей сміх не радість, а насмішка над тими, хто дивиться шоу? Темні теорії. Є багато теорій про те, ким насправді є телепузики. За однією версією, це діти, над якими проводили експерименти в секретній лабораторії. Їхні тіла спотворили, а спогади стерли. Інша теорія каже, що світ телепузиків – це постапокаліптична земля після катастрофи. Люди зникли, а ці істоти – мутанти, створені виживати в умовах отруєного світу. Є й думка, що сонце – це штучний інтелект, який стежить за телепузиками. Вони лише маріонетки в цьому дивному експерименті. Наступного разу, коли випадково почуєте дитячий сміх у порожній кімнаті, пригадайте телепузиків. Можливо, вони вже поруч, вони завжди дивляться, вони завжди посміхаються. Але питання одне – чому?